Усе почалось у 2022 році. Після втрати роботи через війну партнери Роман та Олександр почали шукати нову справу. Спершу допомагали військовим із автомобілями, а згодом вирішили інвестувати в сільське господарство. Так з'явилась ідея вирощувати мікрозелень.
Горох на смак як горох, молоді горошини в стручках, редиска як редиска, корнеплод, там соняшник як фактично вже доспілі насіння соняшнику в кошику, тобто тут ще й вау-ефект, плюс воно хрустке, плюс соковите, тобто, ну, прям, скажімо так, максимально комплексна і користь, і максимально комплексно з точки зору там споживача, вау, ну, забезпечується вау-ефект. То, що багато хто приходили, казали, та, що це якась трава, незрозуміла, я його їсти не буду. Проходить 2 години, лоток повністю один з'їв, другий з'їв, каже, блін, а привези ще.
Сьогодні ферма здатна вирощувати до 50 тисяч лотків на місяць. Кожна культура має свої особливості – від підбору насіння до умов освітлення та вентиляції. Тут працює справжній зелений конвеєр. Щодня висаджують, зрізають і пакують нові партії.
Основним фактором технології вирощування мікрозелені це є клімат, в якому виростає ця мікрозелень. Да? Тому і знову ж наша ідея – це під землею, де геотермальні температури нам допомагають зберігати тепло взимку і навпаки охолодження влітку. Плюс це вентиляція, щоб не було плісняви, да? Грибок боїться у нас протягів, боїться сухості, і тому нам вентиляція потрібна для того, щоб зробити протяг і осушити повітря, бо процес випаровування, фотосинтезу у нас іде тут кожен день, цілий день, і багато вологи випаровується в навколишнє середовище.
Ферма працює майже автономно від енергосистеми. Завдяки сонячним панелям та акумуляторам підприємці вже покривають більшість власних потреб. Наступний крок – встановлення вітряків та перехід на електровантажівки для доставки продукції.
Концепція нашої ферми – зелена ферма. Ми зрозуміли, що ми повністю можемо перейти на споживання електроенергії власного виробництва, саме зеленої. Наступним кроком, те, що ми хочемо зробити, у нас є відходи після зрізу, тобто це субстрат, залишки рослин, насіння. Ми це все будемо переробляти в компост, біогумус. Тобто будемо чи далі використовувати в себе як добриво для рослин, чи просто його продавати, там, фасувати там, через якісь, ну, на інших постачальників. Якщо говорити про дійсно зелений бізнес, як він має виглядати, то це буде наш бізнес, тому що ми знаходимося в місті, екологія страждає від машин в першу чергу, це там 70-80%. Ми не будемо викидати парникові гази в місті. І ми будемо ці гази ще в місті забирати на вирощування рослин.
Нині мікрозелень постачається вже у кілька найбільших торгівельних мереж України. Підприємці активно залучають гранти і вже виграли 7 програм підтримки. Кошти йдуть на обладнання, нові стелажі та розвиток виробництва. Головне завдання – масштабувати бізнес та розширити асортимент.
Ми на сьогодні задовольняємо потребу трьох найбільших мереж в Києві та області, і вже продається і в інших регіонах України.
І зараз ще будемо додавати великі мережі, тобто, скажімо, ну, поки не впремося в максимальну продуктивність цієї ферми, яка може там досягати 50 тисяч лотків на місяць в живому чи зрізаному вигляді. Стратегія фактично проста. Гранти для нас – це мега важлива історія на сьогодні, тому що це фактично єдина історія, де можна профінансувати там дороге обладнання для подальшого розвитку, яке дійсно, ну, дозволить там уже на 100% запустити.
Мікрозелень, вирощена під землею у Києві, це приклад того, як можна поєднати бізнес, екологію та користь для людей. У майбутньому підприємці мріють, щоб подібні зелені ферми з'являлися і в інших містах України.